Став нікому не потрібний я. Хоч би хто поцікавився, чи живий-здоровий. Все із-за неї. Тупо кинула. Сів на дно. Так, з завтрашнього дня все змінюю. Стану всім, абсолютно всім потрібен. Помідорки захотілося. Піду з'їм помідорку. Ну давай ще раз. Шикарно.
Здорово, дружбан, як воно?
Норм. Чекаю, доки ти увійдеш. Чаю не пропоную.
А чо?
Бо нема.
А, та я вон пивка приніс, слухай.
Обожнюю професійний підхід.
До речі, щодо професійного підходу, як там твої ці сценарії вдалося пропхнути до великих босів? Ти казав, те там начальник нормально підмазаний.
Та, ніфіга. 2 роки лише світло таскаю.
А, окей, чувак, це все без перспектив, Коротше, нема резона.
Прикинь, начальника підмащую як міг, і не одну чарку з ним тягнули. Чуєш, каже мені, я твої тексти до генерального понесу. Будемо знімати таке кіно, що весь світ здригнеться.
Коротше, чувак, є пропозиція шикарного бізнеса. Компанія американська є. Anyway називається. Зараз я тобі все по поличках порозкладаю. Був я на тренінгу, який проводив сам діамантовий коуч. Дружбан, ти просто повинен взяти майбутнє у свої руки.
Добрий день. А ви знаєте, чому треба знати справжнє ім'я Всевишнього?
Ні. А це має значення?
Ну, звичайно, і Єгова любить вас.
Да? Яким чином?
А, ви не знаєте. А, можна я вам все розкажу? Можна? Можна. Отже, зараз я вас навчу, як молитися так, щоб Бог вас почув. Коли молитесь, не повторюйте одне й те саме. І Єгова не любить, коли повторюють одне й те саме. Тому ви маєте повторювати різне. Не соромтеся звертатися до Бога у великих проханнях і навіть у найменших проханнях. А де у вас туалет?
Таиланд хочу. Пляжи, экзотические девки. Бухла до холеры. All exclusive, бляха.
А я в кіно, прикинь, ми ще з тобою баблішком розживаємося, знаєш, і переді мною всі двері відкриті. Зразу головна роль,
Да кому ты нахрен нужен? Ты на рожу свою смотрел? Каменщик кладет камень. Монтажник — болт.
Короче, ти знаєш, ти такий Денні Трехо? Прикинь, чувак чирік з рогача відмотав і в кіно знявся. Прикинь, відкидається і зразу в кіно. Голлівуд.
Пошли.
Алло.
Здравствуйте, у меня к вам отличное предложение. Вы могли бы уделить мне несколько минут вашего времени?
Продовжуйте.
Цієї неділі відбудеться грандіозний концерт «Битва басу та баритону». Для вас виступатимуть.
Я перепрошую. Це був у мене секс по телефоні. У вас голос такий спокусливий, що вам просто неможливо відмовити.
По телефону базарить. А Джонни Депп. Понимаешь? Прикинь, вообще чувак ні сном, ні духом про кіно. Випадок. Або випадок, або куча бабла. Понимаешь? У нас в Україні тільки куча бабла. Спугнешь. О.
Заждіть, я серйозно. Вам цей концерт взагалі цікавий?
Цікавий. Бронюйте два квитки, але вийдете зі мною.
Он ви куди ведете, я вас навіть не знаю.
Ну, на концерт ви ж запрошуєте, я тільки купую квитки.
Обожнюю логічну послідовність.
Обожнюю професійний підхід.
А Ді Капріо вообще з сім'ї хіпанів якихось, понимаешь? Там в цьому Голлівуді зброду повно. А я, між іншим, талановитий, в мене голос поставлений, я в хорі шкільному співав.
Где деньги?
Що?
Где деньги, гнида?
Кажи, де гроші, падло, бо зараз парасольку тобі встромлю в сраку і відкрию, ти поняв?
Извращенец.
Які гроші, пацани, які гроші? Подивіться, де я живу. Хіба видно, що я офігенно багатий?
А ну, хоровик, пропой этому режиссеришке по шее.
Режисерішки, братан, ми так не домовлялись, я колегу не буду. Мене ж потім даже на масовку не візьмуть.
Я візьму. Я обіцяю дати тобі головну роль в своїй короткометражці. Головну, бляха, роль. Але, пацани, ви реально адресою помилилися, тому що той, хто вам треба, поверхом вище живе.
Какой это этаж?
Шостий.
Мудак ты, блин.
Та чо я, ну чо я? Ти бачив, там всі кнопки в ліфті попалені.
Понасыкают в лифте, кнопки попалят. С этим что будем делать?
Чувачки, чувачки, я могила, слово аматора. А оцього все правильно зробите. Ще та падлюка. Скільки разів до нього своїми сценаріями бігав. І скупий, і зажерливий, і багатий, і по ребрах йому надавайте.
Телефон забираем. С пустыми руками уходить не солидно.
Не солідно, але дай я хоч на дзвінок відповім. Там дівчинка симпатична, з голосом класним, розумієте? І я б вже з нею кінчив, якби.
По телефону? Извращенец, что ли?
Та ні-ні, вона оператор кол-центру.
Точно извращенец.
Слово про нас пискнеш, срака парасолька, поняв?
Понятнее некуда.
И ты извращенец. Спелись.
Алло? Та ні, то друзі мої так жартують, все нормально. Ти що, завтра на 7 біля театру?
Це вам.
Дякую, але мій хлопець цього не зрозуміє.
А що ж мені з ним робити?
Слухайте, мені справді дуже шкода, але я запізнююся на концерт, і хлопець, певно, вже собі місця не знаходить.
Знаходжу. Ви оператор кол-центру?
Вибач, вибач за затримку.
Це тобі. Що зараз не до тих, хто що зараз підійде мені, типу.
Да ні.
Ба, друже. А я було злякався, що матінка земля тебе десь згубила, а ти по концертах ходиш.
Живий здоровий. Ну що, дорогенька, бачу, по кар'єрних сходинках рухаєшся?
Да, на відміну від тебе.
Ну-ну, перестань дути губи. Минуле треба лишати в минулому, а я тобі несу радість з майбутнього.
Бачив я цю радість.
Один з твоїх сценаріїв затвердили, я вже тобі стільки днів дзвоню. До речі, скільки?
Комусь треба навчитися вдячності.
Не те слово. Вже збирають команду, режисером призначили одного відомого перця, але тут така штука. Його вчора пограбували і добряче так віддубасили. І з тої несподіванки навіть хотіли режисерське крісло передати тобі, але я вмовив продюсерів, що тобі бракує досвіду. От побудеш поряд зі мною на зйомках, подивишся, як треба працювати, і вже потім, колись, знімеш щось своє. Тож працюємо в парі. <laughs> Вітаю тебе, колего.
Це прекрасна новина, чудово!
От бачиш, ми відмінна команда. Але на днях треба буде зустрітися. Сценарій поганенький, треба внести деякі корективи.
А навіщо відкладати? Давай вже завтра. Яка в тебе адреса?
Оксамитова, 73.
А квартира?
66.
От і чудово! До завтра! Бувай, друже! Уходім.
То ти ще сценарист, яка багатогранна особистість.
Вибач, я можу скористатися твоїм телефоном?
Так, звісно, чекай.
Дякую.
Да.
Алло. Це власник телефону. Бачу, ви його ще не загнали?
Как раз в ломбарде. И чё?
Пацани! Є тут одна квартирка, живе в ній дуже мажорний режисер. Пиши адресу. Вулиця Оксамитова, 73, квартира 66.
Слушай, походу кинематограф — это твоя доля.